Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, у програмі «Цікавинки для малечі». Діти, пропоную вам послухати загадку. Ніг не маю, а ходжу, рота не маю, а скажу. Коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Здогадались, що це? Правильно, це годинник. Сьогодні я вам розповім багато цікавинок про годинники і про час. А зараз давайте пограємо у гру. Я буду показувати вам малюнки з годинниками, а ви повинні сказати, як вони правильно називаються. Один, два, три, почали. Як називається годинник, який носять на руці? Наручний годинник. Наступний малюнок. Погляньте, цей годинник висить на стіні. Тому він називається настінний. А який годинник будить всіх вранці? Звісно ж, будильник. А як називається цей велетенський годинник? Це баштовий годинник. Діти, а чи знаєте ви, що в Лондоні є дуже великий баштовий годинник, який відомий усьому світу як Біг Бен? Раз на два дні годинниковий механізм перевіряють та змащують. Неполадки в роботі трапляються нечасто, проте інколи знаменитий годинник таки зупиняється. Так сталося тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. У новорічну ніч Біг Бен зупинився через сильний снігопад. Діти, в нашому місті також є баштовий годинник. Звісно, він не такий великий, як Біг Бен, але дуже гарний. Цей годинник розташований на старовинній пожежній каланчі. Дуже давно, коли ще не було багатоповерхових будинків, на цій каланчі чергував сторожовий. Він міг помітити пожежу в будь-якому районі міста і дзвоном подати сигнал тривоги. Годинник з'явився на каланчі значно пізніше. Його відремонтували, і зараз він є окрасою нашого міста. Діти, ви уважно слухали, відповідали, а зараз пропоную вам зробити маленьку перерву і виконати пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною.
Мишка бігла перший раз. Подивитись, який час. Тут годинник сказав «Бом!» Мишка вже назад бігом. Мишка бігла другий раз. Подивитись, який час. Тут годинник сказав «Бом!» Мишка вже назад бігом. Молодці! Годинники, як інструменти для вимірювання часу, використовувалися здавна. Першими серед них були сонячні годинники. Люди, спостерігаючи за природою, навчилися дізнаватися час доби за сонцем. Той час, коли сонце піднімалося найвище, називали полудень. Опівдні тіні від предметів найкоротші. На землі малювали коло, посередині ставили паличку, тінь від якої вказувала час. Але такими годинниками можна було користуватися тільки вдень і тільки в гарну сонячну погоду. В Україні у багатьох містах є сонячні годинники, як стародавні, так і сучасні декоративні. Наприклад, у Києві, Львові, Миколаєві, Полтаві. Пізніше винайшли водяні годинники. Крапельки води перетікали з однієї чаші в іншу, і по тому, скільки води випливало, визначали, скільки минуло часу. Такі годинники називали клепсидрами. А ще є пісочний годинник. Він побудований на тому, що точно підкалібрований річковий пісок проходить через вузький отвір в однакові проміжки часу. Цей годинник мав свій недолік. Після пересипання піску з верхньої судини в нижню його доводилося перевертати. Перший механічний годинник був винайдений ще в тисяча чотириста сімдесятому році. Ця модель годинника працювала від енергії пружини і механізму для запуску пристрою. У дев'ятнадцятому столітті з'явився перший електричний годинник. Сучасні годинники нагадують крихітний комп'ютер. Вони мають будильник, секундомір, а час відображають на електронному дисплеї. Діти, на вашу думку, одна хвилина – це мало чи багато? Що ви можете зробити за одну хвилину? Наприклад, можна помити посуд після себе, зробити кілька фізичних вправ, нагодувати домашнього улюбленця, прочитати кілька рядків у книжці. Виявляється, досить багато корисно. А щоб швидше читати, треба правильно вимовляти звуки. Зараз вчителька-логопед покаже нам цікаві вправи. Дивіться уважно і повторюйте.
А ви знаєте, що з нашим язичком відбуваються цікаві і незвичайні пригоди?
Ось сьогодні ми здійснимо подорож із язичком і виконаємо артикуляційні вправи. Ось пригодонька, яка трапилась у язичка. Спав тихенько у хатинці на м'якій пухкій перинці. Раптом чує голосок. Ну ж бо, друже язичок, мій товаришочку любий, розтуляй швиденько губи і виходь мерщій з хати, будемо разом гуляти. Ледве вийшов на поріг і від холоду тут же ліг. Каже сонечко ласкаве, ну ж, вставай робити вправи. Ну, годі вже лежати, можна так замерзнути. Язичок наш вигнув спинку, зупинився на хвилинку і до сонця потягнувся, задоволено всміхнувся. Подивився на дорозі, ось зима їде на возі. Мотузяні віжки смиче, хуртовину в поміч кличе. Подивився вліво, вправо, ой, як гарно, як цікаво. Ось горішки на ліщині, покочу їх до хатини. Ось біжать без перепони по дорозі диво коні, і дзвенять, дзвенять підкови дивокоників казкових. Скільки в цьому світі дива, все скінчилося щасливо. Вийшла подорож на славу, став язик наш сильним, жвавим. Повернувся я додому і відчув страшенну втому. Відпочину, завтра знову буде подорож казкова.
Сподобалося? Потренувалися, а зараз час відпочити. Разом з вихованцями дошкільного закладу номер тридцять дев'ять давайте виконаємо веселу руханку.
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти.
Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо! Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Діти, а чи знаєте ви, що у собак є феноменальний внутрішній годинник? Вони прекрасно знають, коли потрібно вийти на прогулянку, пограти, поїсти і поспати, а також завжди відчувають, коли ви повертаєтеся додому. На черзі рубрика «Майстер-клас». І сьогодні я покажу вам, як виготовити ось таке кумедне цуценя. Для роботи нам знадобиться цупкий картон, простий олівець, ножиці, вовняні нитки і фломастер.
Спочатку нам треба з картону вирізати цуценя. Якщо ви добре малюєте, ви можете самостійно його намалювати або попросити, щоб вам надрукували шаблон з інтернету. Ось так я зробила. Обводимо цей шаблон на картоні. Тепер за допомогою ножиць нам треба вирізати цуценя. Ножиці можна відкласти, нам потрібен чорний фломастер. Ним ми будемо малювати очі нашого цуценятка, брови, носик, вушка і хвостик. У кожному домі є залишки маленьких клубочків. От за допомогою них ми будемо робити смугастий светрик у нашого цуценятки. Беремо ниточку і починаємо намотувати одна за одною близько. Синя смужечка в нас готова. Зі зворотнього боку ми відрізаємо синю нитку і беремо наступну, яка у вас є. Ось, наприклад, така. Також починаємо зі зворотнього боку і намотуємо. Так, наступна смужка у нас буде фіолетова. І остання смужка нашого светрика. Готово. Відрізаємо ниточку і ось так закріпляємо з іншого боку. Можна це зробити за допомогою олівця. Ось так. Для того, щоб бути здоровими, треба правильно харчуватися. Снідати, обідати і вечеряти необхідно в певно визначений час, а не коли заманеться. Про правильне харчування розповість робот Шугарт у наступній серії уроків нутриціології.
Знайти баланс зуміти, така у нього роль. Що їсти і що пити, розкаже наш герой.
Твій супергерой Шугарт, Шугарт.
Вітаю, любі хлопчики та дівчатка. Мене звати Шугарт. Я знаю все про нутриціологію, тобто науку про харчування, і допомагаю розібратись у цьому моєму маленькому другу Марку.
Привіт, друзі! Привіт, Шугарт! Сьогодні ви та Шугарт у мене у гостях. Давайте скоріше розпочнемо.
Добре. Харчування будь-якої людини, незалежно від віку і статі, повинно бути наповнене такими речовинами – білками, жирами та вуглеводами.
Це я вже знаю. Давай по порядку. Що таке білки і навіщо вони нам?
Білки – це основний будівельний матеріал організму людини. Завдяки білку будуються м'язи.
Ну, <laughs> м'язи мені не треба будувати.
Білки сприяють заживленню ран.
Нема в мене жодної подряпини.
Білки допомагають імунітету людини боротися із хворобами.
Не дуже й часто я хворію.
А ще білки сприяють росту дітей.
О, інша справа. Мені ж якраз треба якнайшвидше вирости. Що для цього треба їсти?
Білок ми можемо отримати з м'яса, риби, яєць, кисломолочних продуктів, сиру. Пам'ятай, білок повинен бути на тарілці кожного прийому їжі, на сніданок, на обід і на вечерю.
Звісно, я ж не знав, що від білка ростуть. Тепер я кожного дня буду їсти м- м'ясо, рибу, м- яйця, кисломолочні продукти, м- сир.
А чому ти будеш це їсти?
Ну, звісно ж, бо в них міститься білок, а від нього діти ростуть.
Це так, але якщо ти хочеш вирости здоровим, то харчування має бути збалансованим. Це значить, що у твій раціон мають входити не тільки білки.
А що ще?
Ти ще маєш вживати жири та вуглеводи. Про це ми поговоримо наступного разу. А на сьогодні все. Вже час прощатися з нашими глядачами.
Ну, гаразд. На все добре, друзі.
До побачення, любі хлопчики та дівчатка.
Дорогі батьки, сьогодні ваші маленькі дослідники дізналися, що таке білки і наскільки вони важливі. Правда ж, Марку?
Так, білки – це дуже важливо, бо від них діти ростуть.
Саме так.
Молодець, Марку! А ще білки будують наші м'язи, заживлюють наші рани та допомагають боротися із хворобами. Шановні батьки, переконайтеся, що ваші діти запам'ятали, у яких продуктах містяться білки.
І не забудьте нагадати їм про наступний урок.
А мені й нагадувати не треба, я точно не забуду.
От і добре. А на цьому ми прощаємося до наступної зустрічі на наступному уроці. Тож до побачення і будьте здорові!
Наша сьогоднішня зустріч добігла кінця. Пам'ятайте, що час – це друг, якщо ви його цінуєте і не витрачаєте даремно жодної хвилинки. Гарного настрою, малята! До побачення!